Доброго дня, малята! Я знову рада з вами зустрітися. І сьогодні в нас заняття з грамоти. Ми з вами будемо вивчати нову букву. А яку букву ви дізнаєтесь, коли прослухаєте віршик? Кит у морі пропливає, кораблі усі лякає. Букву К він проковтнув, повернувся і заснув. Діти, про яку букву говориться в віршику? Правильно, про букву К. Подивіться уважно на букву К. Вона складається із двох частин. Перша частинка – це стовпчик, а друга частинка складається із двох гачків. Один дивиться вгору, а інший дивиться униз. Ніби людина, яка стоїть прямо, підняла руку одну вгору, а другу, а ніжку виставила в сторону. І утворилася буква К. На букву К є багато слів, які починаються із звуку К. Це кастрюля, кролик, коала, курча, курка, корова. А зараз вам завдання придумати самостійно слово, яке починалося із звука К. Придумали? А тепер я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Знайти місце звука у слові». Звуки стоять у нас на початку слові, в середині і в кінці. І перше слово в нас курча. Діти, в слові курча де стоїть звук К? Правильно, на початку слова. А в слові чайник де стоїть звук К? В кінці слова. Молодці. А в слові дівчинка де ми чуємо звук К? В середині слова. А в слові корова де стоїть звук К? Правильно, теж на початку слова. А в слові літак де ми чуємо звук К? Правильно, в кінці слова. Молодці, діти! А зараз я пропоную вам ще дізнатися щось новенького. І ми з вами зараз поговоримо про предмети побуту. Малята, подивіться, що в мене лежить на столі? Що це за предмети?
Як ми можемо назвати їх всіх одним словом? Правильно, це посуд. Чайник, кастрюля, чашка, ложка, склянки, салатниця, тарілка, ніж і виделка. В цих предметах є звук, який ми з вами сьогодні вивчаємо. А в яких предметах посуду ми чуємо звук К? Правильно, чайник, кастрюля, чашка, ложка, склянки, тарілка. А в слові ніж є звук К? Немає. А в слові салатниця? Немає. Діти, а скажіть, а який предмет посуду, назва його починається із звука К? Правильно, кастрюля. А який предмет посуду має назву, яка не закінчується на звук К? Правильно, чайник. Молодці. А в слові салатниця є звук К? Ні, немає. Молодці, діти. А скажіть, будь ласка, а для чого нам потрібна кастрюлька? Так, для того, щоб готувати в ній їжу, варити борщ або суп, або кашу, чи котлети, а може картоплю. А чашка нам для чого потрібна? Так, для того, щоб наливати в неї чай, молоко або який інший напій. А для чого нам потрібні ложки? Правильно, щоб ними їсти першу страву. А для чого нам потрібний чайник? Щоб в ньому кип'ятити водичку для чаю або кави. А тарілка нам для чого потрібна? Так, для того, щоб в неї насипати страву. Ця тарілка для другої страви, для картоплі або для каш чи макаронів. А салатниця для чого потрібна? Для того, щоб в неї насипати салат.
Діти, а зараз я вам пропоную трошки відпочити і пограти в гру «Що щезло?». Ви готові? Тоді починаємо. А тепер, діти, подивіться і скажіть, що щезло? Правильно, чайник. Він лежав біля кастрюлі першим. А чого тепер не вистачає? Правильно, не вистачає чашки. А де чашка в нас ховалася? Вона ховалася за кастрюлькою. Діти, а що зараз щезло? Правильно, зникла тарілка. А де вона лежала? Вона лежала біля салатниці, під кастрюлею та чайником. На цьому наше заняття закінчилося, але ми повинні з вами пригадати, яку букву ми сьогодні вивчили? Букву К. А який вона звук позначає? Правильно, звук К. Ось вона. Ось вона, наша буква К і звук К. А ще ми сьогодні з вами познайомилися із предметами посуду. А ще ми з вами пограли в ігри. Які ігри ми пограли? Правильно, знайди, де знаходиться звук, та відгадай, чого не стало. На цьому наше заняття закінчується, а я бажаю всього вам найкращого. До нових зустрічей!